Панове, всім привіт! Вчора E A Sports випустили С Б Ч на героя до вісімдесят сьомого рейтингу включно, і на відміну від С Б Ч на легенду, це справді приваблювало, тому що тут є реально круті картки, серед них навіть дві топ-метові картки, це Яя Туре і Маркізіо. Ну і крім них є чимало тих, хто реально може підсилити основу і моєї команди, і багатьох команд моїх підписників. Тож в цьому відео мій пак і ще чотирнадцять героїв саме від моїх глядачів. Завтра матчдей Ліги Чемпіонів і найбільш іменитою парою буде Барселона-Баварія. Хоча ситуація в тій групі не настільки весела, як в групах B і особливо D, де всі чотири команди претендують на всі чотири позиції. Тож чимало цікавих поєдинків і Favbet чекатиме ваших прогнозів, так що посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! п'ять, два, один, два. вісімдесят п'ятий рейтинг і тільки один інформ, серйозно? Чого так дешево? Та ти вже відкрив героя чи що? Чи ти ще одного зібрав? А ну зараз глянемо. До речі, це непогано, я вітаю. Кьойта можна поставити box-to-box бігати і ще десь прилаштувати. Я би був би нормально задоволений Кьойтом. Там, там всякі, всякі гімна, там є цей бомжевий. Я думав, тільки в мене таке з FIFA може бути, що я відкриваю якусь картку і чекаю півгодини. Там команда в попередньому випадку була багата, тут дешева порівняно. Тут чимало варіантів, які можуть збагатити його. Другий наш герой сьогодні. О, Боже! Квіксель не без мене. Співчуваю. Ага, то ти що собі хочеш страйкера тако пустий слот залишив? Але з Канте я би не грав. Слухайте, а буде Яя Туре чи Маркізіо, чи то без шансів? О, Донован це теж не з гірших варіантів. Поки що такого відвертого лайна один з трьох. Другий був. А в цього стати нічого такий, якось не в драфті грав, він приємний, в нього чотири чотири. І Дудик може випасти, йому Дудик не потрібний. До речі, я б від Дудика не відмовився, було б прикольно. Гарні картки у Big Bro, гарні. Так, що тут у нас? О, Бролін. О, ні, Люнберг. Ну, але тобі <laughs> підходить по команді. Та можеш зіграти, як мінімум, подивитися, що там, дай йому Хантера, хай бігає. Але хоч пару матчів з ним зіграй перед тим, як злити. Дивимось, дивимось, і зараз побачимо Кот Дівуар! О, К'юел. Ну... Unlucky. Я би замість Гомеса поставив Варана. Ага, untrade. Ну так як Канджі в антрейді, це гарно. Ага. Класний загаз, скажи. На страйкера ставиш, напевно.
вісімдесят сьомий максимум герой. Італія. Ось, Мулярик, я хотів сказати, було би дуже файно, але Дудек теж непогано, тому що в цій FIFA двадцять три Дудек досить непогано виглядає. І в тебе є А П Л, я думаю, тут можна залишитися як мінімум задоволеним, а не розчарованим. Студіо, що Мбаппе є? Untrade, я в шоці, щоб я так жив з untrade Мбаппе. Але команда бідненька насправді, але untrade Мбаппе. Ну тут хто не зайде, то буде справді герой твоєї команди. Кову? О, оце топ! Ото йому влізло, в нього untrade Мбаппе і з ним у парі untrade Гову. Це фантастика. Грайте просто антрейди всі Road to Glory і на пі ес чотири. Вітаю! Оце я розумію топ. Гову це топ. То дуже круто. То найкрутіша поки картка, яку ми бачили. Вітаю. Солідна команда. Замість Нуньєса зараз би ще когось тут. Донован. Демпсі. Співчуваю. Через не хочу хіба з ним можна зіграти, напевно. М-м, в тебе вже і Маркес, і Джо Кол, нічого собі. Продається. Маркес і, і Кесьє, FIFA двадцять три. А нащо таку сильно захисну опорну зону робити? Я би когось з них поміняв на щось більш атакуюче, наприклад, Маркізіо. Англії ще сьогодні не було, це Пітер Крауч. Навісні передачі в студію Ленгті. Не Холланд, але <laughs> без талантів. Не талановитий Пітер. А Салаха я би продав, якщо він в трейді. В ньому зайві монетки лежать. Ну, отак би я і грав. Салаха би продав і десь би в інше місце монети дівав. Гову. Кьювел. Погано. Співчуваємо і дякуємо за шейри. Зібрав цих чудаків з серії А, то хто такий взагалі не знає. Ауреліо Бута. Ого, сімдесят один деф. Що за картка така? Що тут цього разу? Ой, Сульшер. Зле. Ну давайте, відкривайте. Warm-up паки? А в мене нема. Де мої warm-up паки? Я ж проходив. Парк Джісун не найгірше, можна зіграти. Але я б намагався його перелаштувати box-to-box. Ось і він. Ось і він. Чудова нагода прокоментувати вам, чому я би його перелаштовував в центр поля. Тому що деф сімдесят вісім його збалансовані стати. З такими грати на фланзі ну якось не годиться. В нього опіка вісімдесят шість, перехоплення вісімдесят, стаміна дев'яносто п'ять. Парк був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Замість того рарного якось тепер присобачити собі Парка. Ну і в тебе є Вінісіус. Ох, чекай, чекай. Правий. А Вінісіус може бути ел ем? Ну тут спробувати можна Вінісіуса Л М, Парка Р М, Стерлінга в запас. Цього чудачка викинути е- і перебудувати команду в чотири один два один два. Тоді кейс є сі ді ем. Objective сорок п'ять. Мені здається, тобі пора туди зайти. Ого. Дуже скромна команда. В таку команду навряд чи може прийти хтось, хто розчарує. Але і ей... О, знову кидають Парка. Два поспіль. Так, ю ей Фр... Ти що, у Франції чи що? Що значить твоє фр? Франківська, ага. Ой, це голкіпер той маленький. Касільяс на мінімалках. Кампус. Навіть без рукавиць виходить сюди. Вже розуміє, що він буде в запасі сидіти. Який його зріст? сто п'ятдесят чотири? Не краще, ніж Демпсі. Ой-ой-ой, а що це за голкіпер? Йому треба Дудика. О, Вайран! Вау, класно! Це дуже хороша картка. Ну, все-таки його місце на фланці, але якщо дуже бідна команда, можна і на страйкера кинути. Але взагалі картка класна для флангу. Вітаю. Зараз знаєте, що буде? Зараз я зберу. Зараз беру, то я. От що зараз буде. І мені випадає Гуву, і вже Холланда не треба. Отакий план на гру в нас зараз буде. Я побачив Гуву, надихнувся, і тепер теж зберу. вісімдесят п'ятий, значить, рейтинг. Мені потрібно лише untrade. Еріксен, до речі, випав мені в одному з перших паків. За якусь обновку, по-моєму, я збирав ще в перші дні. Ну що ж, вісімдесят сьомий Hero Upgrade в мою команду. Хоч би в основу, хоч би в основу. Я-я не буде. Але Гуву би хотілося хоча б. А може буде я-я? Кодівуар, Італія. Донован. Донован можна зіграти трохи. Я сподіваюся, його можна на страйкера перевести. І я тоді з ним собі трохи зіграю. Якщо хімії більше нікому в команді не треба буде, непогано. Стає страйкером, та? Ну це файно. Я з ним грав в драфті, знаєте, нічого такий. Мені заходив. Справді може бути страйкером, може бути навіть правим. Ух ти, правим півзахисником. Ну там Дембеле є, але сам факт, цікаво. Ну, знаєте, навіть на довгу перспективу клубу ця картка може знадобитися. О, а якщо до нього Інсіньє? Але без нього команда на трійках. Класно, він мені в основу влітає. Але Данджума тоді випадає, якщо я не таки йду з Інсіньє. Донован загалом непоганий варіант. Такий собі ленд-ліз від E A Sports. Та все ж, якщо ще раз подивитися на весь список, певна річ, можна було щось і веселіше прихопити в свою команду.
Але, можливо, наступного разу. Та все ж Доновану я шанс зіграти дам, тому що по статах він справді цікавий, і його чекатиме найскладніший іспит – Еліта Division Rivals. Ну а якщо оцінити п'ятнадцять піків разом з моїми підписниками, то найкращим вийшов Гову. І це хоча б щось, але Маркізіо і Яя Туре ми не побачили. Тож, якщо побачили ви, напишіть про це мені в коментарях під відео, а ще краще в телеграмі в чат скиньте, щоб я повірив, що це справді так. Ну а на сьогодні все. Якщо дане відео вам сподобалось і взагалі от такий формат, де я відкриваю якесь круте СБЧ і своє, і своїх підписників, то обов'язково підтримайте лайком і напишіть в коментарях, що справді таке вам цікаве. Можливо, мені варто просто лише свого героя відкривати і не показувати вам, наприклад, інше, якщо воно вам, не знаю, можливо, не дуже цікаве. Почуємось, побачимось, бережіть себе.